Не сприймайте в житті все буквально. Як аукнеться, так і відкликнеться. Що написано пером, то не виробиш топором. Сам по собі знаю.
Овес як пес, капуста як баба тлуста.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.
Я вам скажу, горілка тобі ніколи не зашкодить. Просто саме основне, ну, не перебирати. По чуть-чуть все собі можна випити. Все, все знай міру.
Фокус-покус, трюк гамнюк!
Скільки людей, стільки думок. Одні кажуть, що симпатичний, другі просто кажуть, ну, не мій тип. А, а саме основне, як ти себе зі середини відчуваєш.
Щоб все було смачне, треба додати муки, каменю синього, гімна синього, трошечка води і пернути туди.
Ой, у полі калина, ой, у полі калина, калина, калина. Комарики, дзюбрики, калина. Дай мені ключ на п'ятдесят, мені треба беху справити.